Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, бо Ти є Бог живий, Бог, який є присутній в нашому житті, в кожній хвилині нашого життя, в наших щасливих моментах і також в важких моментах нашого життя. Що би ми не переживали, який період, Господи, Ти є поруч, Ти є з нами, Ти розділяєш з нами радість, також розділяєш з нами смуток. Слава Тобі, Господи, слава! Слава Тобі, Господи, бо Ти є в нашому житті, Ти підтримуєш, Ти допомагаєш, Ти милосердишся над нами.
Ти ведеш, Господи. Ти виливаєш світло на нашу дорогу, виливаєш скільки світла, скільки потребуємо на даний час, не більше і не менше, але саме стільки, стільки потребуємо. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що в Тебе завжди все є у відповідний час. Ти не даєш зашвидко і не даєш запізно, але завжди даєш у відповідний час, відповідаєш на наші молитви у відповідний час, приходиш із допомогою у відповідний час, даєш радісні звістки у відповідний час, бо все під небом має свій час, Господи. Є час кожній порі, є час кожній людині, Господи. Все під небом має свій час. Слава Тобі, Господи. І Ти, Господи, є у цьому часі з кожним з нас. Ти підтримуєш нас в тому часі, який переживаємо. Ти розділяєш з нами те, що переживаємо. Ти даєш благодать, щоб ми пережили це добре, цей час. Бо з кожного часу можемо скористати на добре для душі. В кожному часі, Господи, коли приймаємо Твою благодать на цей час, то можемо прожити його так, щоби догоджати Тобі, щоби виконувати волю Отця, щоби потішити Духа Святого. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, що по Твоїй благодаті можемо так жити і переживати кожний час нашого життя. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі! Алілуя! Хвала Тобі, Господь! Бо Ти є Бог часу, Ти є Бог понад часом, Ти є Бог, який не має ні початку, ні кінця. Слава Тобі, Господи, слава! Слава, вічний Бог, могутній Бог. Слава Тобі, Господи, слава! Ти твориш, Господи, Словом Своїм. Слава Тобі, Господи! Ти теж дав нам владу творити нову дійсність в Твоїй силі, в Твоїй владі, в Твоєму імені. Можемо творити нову дійсність співтворити з Тобою, Господи. Слава Тобі! Алелуя, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі. Ти Творець, Ти Вседержитель. Слава Тобі, Господи, слава! Слава Тобі, ми Твої. Тримаю я тебе в своїх руках, тебе задумав я, назвав тебе по імені, ніколи не покину, не залишу я, і на хресті тебе з собою примирив я, я поруч. Тримаю я тебе в своїх руках, тебе задумав я, назвав тебе по імені, ніколи не покину, не залишу я, і на хресті тебе з собою примирив я, я поруч. Тримаю я тебе в своїх руках, тебе задумав я, назвав тебе по імені, ніколи не покину, не залишу я, і на хресті тебе з собою примирив я, я поруч. Тримаю я тебе в своїх руках, тебе задумав я, назвав тебе по імені, ніколи не покину, не залишу я, і на хресті тебе з собою примирив я, я поруч. Слава Тобі, Господи, Ти поруч, Ти так близько, Господи, так близько, ближче, ніж ми можемо собі уявити, Ти, Господи, так близько до нас.
Слава Тобі, Господи, слава, близький Бог, слава Тобі, Господи. Ти тримаєш нас в своїх руках. Слава Тобі, Господи. Ми живемо, бо Ти так захотів, Господи, бо на це була Твоя воля. Ми не є випадково в цьому світі. Навіть якщо в когось склалося життя, що народився, але батьки не планували його, можливо, навіть і не хотіли, але Господь хотів тебе. Він запланував твоє життя. Він хотів, щоб ти жив, жила на цьому світі. Бог тебе створив. Слава тобі, Господи, слава! Слава тобі, Господи! Ти нас задумав. Ти, Господи, дав нам покликання в житті, місії в житті. Хто би яку місію не мав з нас, чи місію бути папою римським, єпископом, священником, чи місією бути на інших якихось працях, вчителем, лікарем, прибиральницею. Ким би ми не були, Господи, якщо виконуємо місію Тобою дану і виконуємо її в любові, з подякою, з вдячним серцем, догоджаючи Тобі, то маємо надію успадкувати Царство Небесне. Бо кожна місія дана Тобою, якщо ми її виконуємо, Господи, так, як годиться нам, так, як задумано Тобою, то вона є великою в Твоїх очах. Незалежно, чи вона велика в очах людей цього світу, вона є велика для Тебе, Господи, бо вона дана Тобою. І якщо навіть в когось місія робити щось маленьке, непомітне, то вона, Господи, але людина робить це з любов'ю, догоджаючи Тобі, стараючися для Тебе, навіть коли падає і піднімається, то, Господи, для Тебе ця людина є великою. Вона є великою в Твоїх очах, навіть якщо є малесенькою, непомітною в очах цього світу. Слава Тобі, Господи! Бо Оцінка Твоя людини може бути зовсім інша, ніж оцінка світу, бо Ти дивишся, Господи, на серце. Як пророк Самуїл помазував Давида, але перед тим, коли дивився на його братів, то дивився теж на зовнішність, але Бог сказав йому, що Бог дивиться на серце, і він обрав царя Давида по серцю. І Господу милі ті, в яких миле серце, миле в такому значенні, що догоджає Богові, чинить Його волю, чинить те, що йому до вподоби. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі за те, що робимо в цьому житті, за ту місію, яку нам даєш. Слава Тобі, Господи, що Ти бачиш наше серце, Ти бачиш, як ми це робимо. І Ти визначаєш, чи ця місія є велика чи невелика. Ти, Господи, це оцінюєш. Слава Тобі, Господи, слава! Слава Тобі, що кожна людина так є важлива для Тебе. Кожна справа, кожна праця так є важлива для Тебе, Господи. Слава Тобі! Слава Тобі, що кожне серце людське є так важливе для Тебе. Слава Тобі, Господи, слава, слава, слава. Хвала Тобі, Господи, будь прославлений, будь прославлений, Господи, будь благословений, Господь. Слава Тобі, слава, слава, Господи. Ти, Господи, оцінюєш по справедливості. Слава Тобі, Господи, слава. Ти дивишся на серце. Слава Тобі, Господи. Ти бачиш наші серця. Слава Тобі, Господи. Хвала Тобі, алелуя. Будь прославлений, Господи, захоплюємося Тобою. Ти серцезнавець, Господь. Слава Тобі, алелуя. І Ти, Господи, часто підказуєш нам, з ким нам, Господи, товаришувати, бо Ти знаєш серця людей, Ти знаєш наміри їхні. Ти не дивишся назовні, бо зовні може бути усмішка, а в серці ненависть. А Ти, Господи, дивишся на серце і підказуєш нам. Слава Тобі, Господи, за Твої мудрі підказки в нашому житті стосовно людей, ситуацій, подій.
Бо Ти, Господи, єдиний, знаєш серце людини, знаєш її справжні наміри. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, що маємо Тебе, такого всезнаючого порадника. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі. Алілуя! Слава Тобі, слава, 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 хвала Тобі, Господи. Ти все знаєш, слава Тобі, Господи, слава, слава Тобі, алілуя. Слава, Господи, Ти маєш владу теж змінювати наші серця, перемінювати їх, перемінювати наші егоїстичні наміри, навіть коли вони є, коли ми добро робимо, але не з любові до Тебе, а з любові до себе, з бажання любові інших, догодити іншим. Ти, Господи, все знаєш і Ти можеш перемінити. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Ти є всемогутній Бог. Ти зважаєш, Господи, на людську волю. Якщо бачиш, що ми слабкі, але ми каємося, прибігаємо, то Ти, Господи, допомагаєш нам, перемінюєш нас, освячуєш нас. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, алілуя. Хвала Тобі, Господи, хвала Тобі. Серце знавець Господь, слава Тобі. Хвала Тобі, Господи. Хвала Тобі, хвала Тобі. Будь прославлений, Господи, будь прославлений, алілуя, хвала Тобі, хвала Тобі, Цар царів, Бог богів, могутній Господь, могутній, слава Тобі, алілуя, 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 хвала Тобі, Господи, Ти приходиш зі своїм світлом і викриваєш правду. Ти, Господи, приходиш зі своїм світлом і падають маски з облич. Фальшиві маски падають, Господи, слава Тобі. Слава Тобі, Господи, проголошуємо зараз Твоє ім'я, Ісусе, ім'я Ісуса Христа проголошуємо, що падають маски із тих, хто править Україною. Ім'я Ісуса Христа проголошуємо, що виливається світло на тих, хто править Україною.
хто має владу на різних рівнях. Господь виливає світло, і в його світлі падають маски. І стає видно, хто є хто, і стають видні його діла. Бо Ти, Господи, сказав, що немає нічого, щоби не вийшло наяв. І кожна брехня, кожен обман, кожна несправедливість вийде наяв. Слава Тобі, Господи, слава! Бо Ти Господь світла, Ти Господь, який викриває брехню, викриває злі задуми і показує правдиве обличчя людей. Слава Тобі, Господи, слава, хвала Тобі, хвала Тобі. В ім'я Ісуса Христа проголошуємо, що Господь виливає велике світло на тих, хто має владу в Україні на різних рівнях. Він виливає світло і Він скидає маски, щоби народ побачив правдиві обличчя і правдиві вчинки. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи. Алелуя, алелуя. І просимо Тебе, Господи, щоб Ти допоміг, щоб кожен, хто вчинив зло відносно ближніх, через кого, Господи, померли тисячі, щоб, Господи, не вдалося йому втекти від кари. Просимо, Господи, не заради помсти, не заради ненависті, але заради, Господи, любові, щоб інші боялися так робити, щоб інші боялися кривдити ближніх. Просимо це, Господи, заради Твоєї любові, щоби ті, через яких померли тисячі, щоб вони, Господи, відповіли за це перед народом. Просимо Тебе, Господи, про безпеку, просимо за цю ніч, за завтрашній день. Просимо, Господи, Твій захист. Просимо, Господи, За всіх військових. Просимо, Господи, допоможи їм, підтримай, окрилюй їх, зігрівай, Господи. Просимо, щоб все, чого вони потребують, навіть з таких моментів фізичних, їжі, тепла, відпочинку, щоб вони це мали, Господи, просимо. Просимо, Господи, за всіх, хто зараз там на передовій у безвихідних ситуаціях. Просимо, Господи, про Твоє надприродне втручання. Просимо, Господи, за всіх полонених, за всіх безвісті пропавших, за всіх поранених, Господи. Просимо за всіх, хто зараз не може знайти собі місця, не може знайти спокою серця, бо немає вістки від свого рідного, від своєї рідної, які на фронті. Просимо, Господи, хай прийде ця вісточка, заспокої їхні серця, втихомир їх, Господи. Просимо, Господи, за наших дітей, викрадених до Росії, про їхнє повернення. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, поверни нам Крим і всі території, які були окуповані. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоб всі, хто змушений був виїхати з територій, які окуповані, щоб могли повернутися до своїх домівок, які, можливо, хтось десятками років будував, щоб могли повернутися до своїх подвір'я, до своїх сусідів, до рідного дому. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, щоб ми могли зустрітися з друзями, близькими, рідними, які живуть на цих територіях, які там залишилися, з тими теж, хто в Криму, щоб ми могли, Господи, зустрітися з ними. Просимо Тебе, Господи. Просимо Тебе, Господи, і віримо, що буде Твоє надприродне втручання в Україні через Марію, Господи. Віримо в це, просимо і вже дякуємо, що Ти вислухав нашу молитву і що даш відповідь у відповідний на це час. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Хай Господь окрилює ваше серце, щоб ви могли вірити, а може вже можете, у надприродне.
Щоби ви могли теж вірити і довіряти Богові нашу країну і вірити в те, що Господь втрутиться в час відповідний на це. Амінь. До зустрічі завтра, Па-па!